Привіт! Доброго всім дня! Є велика важлива тема, на яку варто поговорити. Стосується вона номінальних потужностей і того, як визначається потужність електроустановок, як вітрових, так і сонячних, що стосується, ну, домашніх сонячних станцій, та й не тільки, та й промислових в тому числі. Так от, бо, ну, це катастрофа, як ми не знаємо, як ми не розуміємо, як ми читаємо, кожен, кожен як вважає за потрібне і комусь щось пахне чи не пахне, не знаю. А, дуже просто. Є світовий стандарт, і його треба читати і дотримуватись. Скажу вам коротко, для вітрових установок, домашніх, недомашніх, промислових, яких завгодно, номінальна потужність подається при вітрі п'ятнадцять метрів на секунду. От коли вам кажуть, що у вас десять кіловат вітряка, він має видавати десять кіловат на п'ятнадцяти метрах на секунду. Що він видає до того, ну як ви там його чи обмежуєте, чи задушуєте, чи задавлюєте, ну це вже, це вже нікого не цікаво. Бо багато хто В Р Ш обмежує на, на, на восьми, чи в когось там хвіст складається на восьми метрах в секунду, і, звичайно, що після того він уже не розженеться. І оце його межа. Тому фактично його межа на восьми буде дорівнювати межі на п'ятнадцять. Ну, але є світовий стандарт, і всі заводи-виробники, котрі світові заводи-виробники, неважливо, чи це китайські, чи це британські, чи це американські, тому що і там заводи є, які роблять прекрасні машини. Нормальним вважається величина номінальної потужності, яка подається на п'ятнадцяти метрах в секунду. Такий стандарт. Крапка. Інакше не буває. Чи бачив я із свого номінально, номіналом вітряка один кіловат колись один кіловат? Так, бачив, і не один раз. Він навіть чуточку більше показував. Тому що, ну, там можливі якби коливання там, до п'яти-десяти відсотків, якби навіть так. Тобто він може і один і один показати, я і один і один навіть бачив якийсь момент в піку. Але кіловат я бачив так декілька разів за період експлуатації, він невеликий, поки що там декілька місяців, там п'ять чи шість, нема ще шести. От, то кіловат я бачив, так, і це, це реально. Ну, мабуть, тому що вітри п'ятнадцять у нас бувають не часто, вони бувають дійсно рідко. Це правда? Правда. Далі, що стосується панелей, так само потужність сонячного модуля, фотоелектричного панелі як такої, подається при стандартних умовах. Має бути сонячний, сонячне освітлення, так званий показник solar irradiation, в розмірі тисяча ватт на метр квадратний.
І при цьому температура на панелі має бути двадцять п'ять градусів. Це, назвемо це лабораторні умови, ідеальні умови, в яких, ну, досягається отой номінальний показник, який пишеться на шильдику на панелі ззаду. Отой номінал. І ви його в реальному житті не побачите ніколи. Практично ніколи. Найкраще, що можна побачити, це десь дев'яносто чотири — дев'яносто п'ять відсотків від того, що пише в номіналі. І це треба, щоб було е, яскраве сонце під оптимальним для панелі кутом, тобто під дев'яносто градусів до, до сонячного променя, щоб воно падало на панельку, так. І при цьому, щоб було відносно холодно, тобто, щоб на вулиці було там п'ять-десять градусів, щоб температура на панелі не взлітала в космос, щоб сонце не встигало його нагріти. Отак. І це нормально, це світовий стандарт, знову ж таки, це не я придумав. Тому давайте, будь ласка, користуватись нормальними, усталеними, зрозумілими, стандартизованими значеннями і запам'ятаємо собі раз і назавжди. Номінальна потужність вітряка подається при п'ятнадцяти метрах на секунду. Раз. І по панелях ми номінальну потужність панелі маємо при стандартному освітленні тисячу ватт на метр квадратний. Ну, не освітлення, це solar irradiation, це, скажімо так, можливість сонячного опромінення. І при температурі на панелі двадцять п'ять градусів. Все, це два. Більше і інших варіантів на сьогоднішній день не існує. Все інше – це брехня і неправда. Ну, не я придумав ці стандарти, зрозумійте мене. Тому от на цьому все. І давайте бути грамотними всі разом. Це важливо. Це важливо, щоб ми всі говорили одною мовою, однаким, однаковими зрозумілими речами і про одне і те ж коректно, правильно порівнювали. На цьому дякую. Побачимось.